Зеленський відвідав Туреччину для насичених перемовин. На порядку денному питання, які можуть радикально змінити ситуацію для України. Все це відбулося на фоні продовження скандалу з Міндічем, і під час зустрічі загорівся раптовий вогонь суперечки, який переріс у дещо більше. Домовленості, що мали вирішити багато чого, ускладнилися і сталося непередбачуване. Ніхто не був готовий до того, що подібне може відбутися. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Президент України Володимир Зеленський прибув із робочим візитом до Туреччини. Спершу в аеропорту його зустрів, зокрема, секретар РНБО Рустем Умєров. Про це повідомив заступник мера Анкари Фарук Кейліоглу. Як видно на відео, прибуття Зеленського, українського президента, в Анкарі зустріли і турецькі посадовці. Також на кадрах є секретар РНБО Рустем Умєров, який напередодні відправився у відрядження до Туреччини. Ну а тим часом Андрій Єрмак написав, що прибув до Туреччини у складі делегації на чолі з президентом Володимиром Зеленським. І всі заплановані зустрічі відбуваються за графіком та в робочій атмосфері. Перебуває на постійному зв'язку із представниками адміністрації Дональда Трампа, зокрема зі спецпредставником президента США Стівом Віткофом. Нагадаємо, що напередодні президент України Володимир Зеленський анонсував дану зустріч із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом, заявляючи, що планує обговорити шляхи досягнення справедливого миру для України. За інформацією з офіційних джерел, ключовими пунктами програми є переговори з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом та спеціальним представником президента США Дональда Трампа Стівом Віткофом. Очікується обговорення припинення вогню, обміну полоненими та довгострокового врегулювання конфлікту в Україні. Результати діалогу можуть передати Москві. І про це повідомляло Bloomberg. Одне з джерел журналістів стверджує, що міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан може особисто зв'язатися з російськими чиновниками і передати їм результати обговорень, якщо буде позитивний результат, зокрема й можливий обмін полоненими. Загалом президент України Володимир Зеленський хоче скористатися посиленням тиску Сполучених Штатів Америки на Росію, аби реанімувати переговори щодо завершення війни. Про це пише видання Bloomberg із посиланням на особу, опізнану із цим питанням. Автори матеріалу зазначають, що вже скоро Зеленський має зустрітися в Туреччині із президентом Реджепом Таїпом Ердоганом і спецпосланцем США Стівом Віткофом. Раніше Туреччина, нагадаю, вже відігравала посередницьку роль, приймаючи переговори між представниками України та РФ. Результати майбутніх обговорень Москві може особисто передати турецький міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан, якщо буде позитивний результат, сказав один зі співрозмовників журналістів. Мова в тому числі і про потенційний обмін полоненими. На цьому фоні росіяни також висловились щодо перемовин на фоні візиту Зеленського до Туреччини. Так от, за словами Пєскова, Росія поки що не отримувала жодної інформації від Києва про готовність відновити переговори. Чекатимемо на результати переговорів. Росія продовжує залишатися відкритою для переговорного процесу. Наша позиція добре відома і у Стамбулі, і у Вашингтоні, і в Києві, заявив Пєсков. Також уточнив, що контактів Путіна зі Стівом Віткофом чи з представниками турецької сторони поки що не планується. Раніше міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан заявляв, що війна між Україною і росіянами врешті-решт завершиться переговорами.
Проводити їх потрібно в Туреччині, оскільки це єдине прийнятне місце для обох сторін. Фідан заявив, що війна в Європі триває вже четвертий рік, а її глобальний вплив глибоко відчувається. Тому бойові дії нарешті мають припинитися, і це можливо тільки шляхом переговорів. Цитую те, що зазначив Хакан Фідан. Я думаю, що ця війна зараз переживає свою найгіршу точку, тому що обидві сторони зосереджені на знищенні транспортної та енергетичної інфраструктури. Тепер це перетворилося на війну дронів. Ніхто нікуди не може рухатися, просуваються лише ті, хто не рахується із втратами, зазначив він. Варто зазначити, що Володимир Зеленський напередодні відвідав і парламент Іспанії в Мадриді, де зустрівся із очільниками Конгресу та Сенату. Також президент зустрівся з представниками оборонних компаній. Про це повідомив Зеленський у соцмережах. Президент України відвідав іспанський парламент в Мадриді, де зустрівся з головою Конгресу депутатів Франсіною Арменголь та головою Сенату Педро Роланом. Володимир Зеленський розповів іспанським парламентарям про ситуацію на фронті, російські атаки на цивільну інфраструктуру і потреби України в посиленні протиповітряної оборони та необхідність додаткових систем ППО і ракет. Зеленський зазначив, що Україна зацікавлена у співпраці з іспанськими оборонними компаніями, зокрема у сфері радарів, дронових технологій та виробництва необхідного обладнання. Окремо сторони обговорили можливості програми PURL і SAFE, продовження гуманітарної та енергетичної підтримки, а також подальшу інтеграцію України і Молдови до Європейського Союзу. Президент додав, що в Іспанії також провів зустрічі із виробниками зброї та оборонного обладнання, а з прем'єр-міністром Педро Санчесом говорив про зміцнення оборонної спроможності України та розвиток двостороннього промислового такого компоненту. За його словами, розбудова зв'язків між державами ЄС посилює інтегрованість України з Європою. Під час візиту Зеленський зробив спільне фото із іспанськими посадовцями. Візит відбувся 18 листопада і є частиною дипломатичних зустрічей української делегації з метою посилення підтримки України та обговорення безпекових і політичних питань. Лідер України під час візиту до Іспанії провів зустріч також із іспанським королем Феліпе VI. Про це повідомила прес-служба глави держави, а пише «Європейська правда». Зустріч відбулася в королівській резиденції Сарсуела. Глава держави подякував Іспанії за підтримку України під час боротьби проти російської агресії. Зокрема, Зеленський подякував за військову допомогу і тепле ставлення до українців, які знайшли тимчасовий прихисток у цій країні. Прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес заявив, що у грудні 25-го року Іспанія надійшла Україні черговий пакет військової допомоги на 6 мільйонів євро. Окрім цього, Україна запланувала нові пакети допомоги для України. Про це Педро Санчес повідомив під час прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським. Прем'єр-міністр Іспанії заявив, що Мадрид планує надати Україні 300 мільйонів євро у вигляді траншу та надасть допомогу на мільярд євро. Ми направимо 250 мільйонів євро іспанським компаніям для виробництва дронів та інших систем озброєння для України, повідомив Педро Санчес.
Також Іспанія запускає новий фінансовий інструмент для відбудови України, який координує Офіс відбудови України, відкритий 2 місяці тому. Інструмент націлений на підтримку іспанських компаній в модернізації критично пошкодженої інфраструктури, водопостачання, електроенергії та транспорту. Іспанія разом з ООН розпочинає проєкт із відновлення системи опалення у 28 населених пунктах. І загалом країна мобілізує майже 1 мільярд євро на підтримку територіальної цілісності України та відбудову інфраструктури, зруйнованої російською агресією. Після 50 років диктатури Іспанія змогла перетворитися на відкриту демократію і знайти своє місце там, де воно мало бути, в Європі. Я впевнений, що так буде і з Україною. Сподіваюся, це станеться якомога швидше. Україна житиме в мирні часи та братиме участь у європейському проєкті. І в цьому іспанці завжди будуть поруч із вами, з українським урядом і з українським народом, наголосив Педро Санчес. Ну і нагадаю, що раніше стало відомо, що Україна отримає від Франції 8 систем протиповітряної оборони САМП-Т та 100 бойових літаків «Рафаль F4», французькі радари та інше озброєння. Ну і за словами Зеленського, ця стратегічна домовленість розрахована на 10 років і почне працювати з 26-го року. Ну і я з вами не прощаюсь, бо побачимось в наступних випусках.